І розбите життя я поладжу, дух засмучений вас підкріплю. Хто засмучений сьогодні? Чого, Федорівна?
Боліє сильно.
Да.
Того, що йде війна, сам великий.
Да, війна, ми засмучені, через хворобу засмучені. Але Бог дає утіху. І ви знаєте, навіть навіть і в хворобі можна бути радісним.
Ось сьогодні через силу взяла себе в руки все і прийшла.
Ну, слава Богу. Знаєте, колись один брат розказував такий приклад. Один е, дядько одному ампутували ногу. Він такий невеселий. А хлопчик каже, дядько, то ж Бог каже, завжди радіти. Він каже, то це що ж радіти? Нема одної ноги, що ж радіти? Він каже, то є ж одна. Радій, що ще є одна, тебе ж дві. Тому, знаєте, завжди можна знайти е, приклад для радості і е, можна, знаєте, дійсно радіти в Господі. Е, я б хотів би сьогодні прочитати одну історію, яка теж, знаєте, вдохновляє, приносить радість, і один чоловік отримав її. <clears throat> Дії святих апостолів, третій розділ з першого вірша. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм, так як ми. На дев'яту годину ранку йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно у воротях храму, що красними звалися, просити милості від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити у них милості. Петро ж і Іван поглянули на нього і сказали: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібра і золота в мене нема, але що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарея, встань та й ходи». І взявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглоби його. І зірвавшись він, устав, та й ходив із ними у храм увійшов, ходячи та підскачуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при прекрасних воротях храму сидів ради милості. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося <coughs> йому. А тому, що трапився А тому, що тримався він Петра та Івана, увесь народ зачудований збігся до них, та й на ганок, який Соломоном зветься. І побачивши це, промовив Петро до народу: «Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим, на що ви нас позираєте? Так ніби це, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям. Бог Авраамів та Ісаків та Яків, Бог наших батьків, Сина свого прославив, Ісуса, якого ви видали, відцуралися перед Пилатом, як він е, присудив був пустити його. Але ви відцурались святого та праведного і домагалися видати вам душогубця, начальника життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідки ми. І через віру в ім'я Його вздоровив, вздоровило ім'я Його, того, кого бачите ви і знаєте. І віра, що в нього, пронесла його вздоровлення перед всеми, перед вами всіма. А тепер, браті, знаю, що вчинили це з несвідомості і ваші начальники. А Бог учинив так, як Він провіщав був устами своїх пророків, щоб терпіти Христові. Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, щоб послав заповіджено вам Ісуса Христа, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Знаєте, дійсно така чудова історія. Я думаю, що ми можемо трошки, знаєте, на неї якби порозсуждати. Петро і Іван дев'ятого часу йдуть до храму і виносять постійно туди одного чоловіка. Я думаю, що ви замічали, перед храмом є люди, які постійно вони там, їх місце, місце роботи, вони там сидять. Но ми замічаємо, що є і здорові люди там, і, і є й каліки. Ну, цей, як написано, чоловік був від народження кривий на ноги, тобто він не ходив. Його постійно виносили, щоб він отримав милостиню. <clears throat> Я колись розказував <clears throat> приклад. Іду я проз храм, а там жіночка така, гарна жіночка стоїть. Каже: дядьку, дайте щось трошки.
Кажу, щас дам, давайте тільки порозмовляємо. Я почав з нею розмовляти, кажу, ви ж така, дивіться, гарна жінка така, ще б могли б гарно працювати. Вона каже, я вже не можу. Я вже так привикла, я вже працювати не зможу. Я вже, я вже такого буду і ето. Ну, кажу, що ви чесно призналися, то нате вам. Дав їй там е, трохи копійок. Тобто люди виходять е, до храму, бо вони знають, що туди йдуть люди, які, ну, розумієте, більш, більш-менш такі, які мають якесь милосердя. І якщо він вийшов, не знаю, ну, перед якимсь концертом, да, або концертним залом, я не думаю, що там би йому хтось би допомагав би. Але цього чоловіка винесли, і він сидів у красних воріт. І коли він побачив Петра і Івана, побачив цих двох чоловіків, і він, знаєте, вони, якщо замічали, вони так дивляться в очі і дай щось, ну дай. І також цей чоловік дивиться на Петра і Івана і каже, дай, ждеш від нього, що вони щось дадуть. Я думаю, що Петро і Іван були такі гарні дядьки, брати наші, да, вони йшли до храму. І він каже, ось зараз, думає, щось отримаю. Щось якусь, знаєте, копійчину я та отримаю, і буде на якийсь там прожиток. І, але дивіться, ми чекаємо одного, а можемо отримати щось інше. І коли вони дивилися на нього, кажуть, а ну подивися на нас. І Петро каже, подивись на нас. І він каже, золота і срібла немає в мене. Знаєте, як, я думаю, що в цього чоловіка, е, знаєте, настрій зіпсувся. Тобто він дивиться зараз ці двох чоловіків, чекає від них щось зараз гарну копійчину дадуть. І він дивиться на них зараз, ось щас буде. А тут Петро каже, слухай, золота і срібла в мене немає. І він, знаєте, я думаю, у нас настрій його зразу зіпсувся, тому що ну нема, що ж ти, що ж ти даси? Може, вони йшли, знаєте, отак, з пустими руками. Але він каже до нього, але що маю, то даю. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Взяв його за правицю, ти піднявся і почав бігати, почав скакати. Представляєте? Очі... Мав очікування на гроші, а отримав того, що він навіть не думав, що він колись його очікує. Тобто, що він його колись отримає. Тобто, це, це, це прекрасно. Ви знаєте, Господь послав для нас, написав цей приклад не для того, щоб ми просто прочитали. І, знаєте, ми, і нам можуть показати, що це, знаєте, якась казка. Ні, це реальність. Це реальність, тому що Слово Боже, воно реальне, воно живе, воно діяльне, воно правдиве. І це трапилось. Коли, коли ми читаємо, що Христос воскрес із мертвих, коли ми читаємо, що Ісус Христос воскресив мертвого Лазаря, який написано за чотири дні лежить у гробі, вже його неможливо туди до його навідатись, і Господь погукав, каже: Лазару, вийди оттуда, вийди. І Лазар вийшов живий. То для Господа абсолютно нема проблеми восстановити ноги. Тобто для Господа цього нема проблеми. Тому, знаєте, це приклад для нас, для того, щоб ми могли дійсно довіряти Богу, щоб ми знали, що Бог сильний, навіть навіть зробити те, що для нас кажеться неможливим. І, знаєте, дивіться, і вони почав ходити за ними. Війшов з ними в храм і ходив у храмі за ними. Знаєте, а народ, коли бачив, вони дивувалися, вони впізнали, що це той, хто сидів біля красних воріт. Вони знали, що він буде, що він просив милості, а тут він ходить. Знаєте, написано, що тут вони дивувалися, перестрашилися. Я думаю, що ми теж, що побачили якесь таке чудо, ми б здивувалися б. Я якось зустрічаю одного свого знайомого і розговорились. І він каже, ну, буквально ми говоримо про це. І каже, да Васі вже немає. Він в Чорнобилі був, ну, водіями працювали. І каже, нема Васі. Кажу, та ти що? Да. Такий хороший був чоловік, і немає цього Васі, вже помер. І я йду, я йду до Сімашка туди в лікарню, не знаю, чи я туди йшов. Вася йде. Тут я щойно говорив, хтось помилився, знаєте. І тут Вася йде. І я, знаєте, Не знаю, що робити, чи, чи радіти, чи, знаєте, от такий, от таке не, не, незрозуміле. А, ну, я з ним роз, порозмовляв, кажу, Вася, так і так. Він каже, ну, не знаю, значить, буду ще жити. Но, ну, я думаю, що ми могли б пережити оцей стан, який пережили оці люди. Да? Вони здивувалися, що ж таке? І коли він, знаєте, далі ходив за ними, і люди з юрбою ходили, дивилися, що це таке, то Петро, побачивши, промовив до народу: мужі ізраїльські, чого ви дивуєтеся? Чого ви думаєте, ніби це ми це зробили? Ні, ми його не зробили, ні ми, ні наше благочестя. Це зробив той, котрого ви розп'яли, котрого ви видали. Представте собі, люди видали Ісуса Христа, кричали: дай нам душогубця, дай нам Варавву, Христа розіпни, але дай нам Варавву. І відпустили їм Варавву, а Христа розп'яли. І, Гос... і Петро почав проповідати їм: от того, кого ви розп'яли, той воскрес, і той воскресив оцього чоловіка, тобто ісцілив цього чоловіка. Той дарував йому ноги, він почав ходити. І він каже, але ви свого часу від нього відцуралися. Знаєте, інколи в нас в житті трапляється, коли ми якимсь чином цураємося нашого Господа, тобто того, котрого все в руках. І особливо я хочу сказати, знаєте, в ті часи, зараз може і то, зараз я вам скажу, цураються Христа, да? Господа. Колись один брат розказував, каже, їду в зібрання, на собрання їду, вони були невіруючі, зустрічаються два в тролейбусі, два е, <clears throat> однокурсники, вони вчились. Це Соболь Вітя розказував. І каже, сів він, ти куди їдеш? Та я, каже, їду в собрання, на, на, на собрання їду. Та й, знаєте, ну той думає, ага, значить на якесь там партійне собрання їде. Він каже, та я теж їду на собрання. А той подумав, що теж, мабуть, якесь там собрання якесь профсоюзне, чи партійне, чи яке там собрання. Та й розійшлися. А ті через деякий час вони зустрілися, і фактично і той їхав на собрання віруючих, і той їхав на собрання віруючих. Але, знаєте, якось Однокурсники, якось, знаєте, було не дуже приємно, так сказати, на яке собрання, до кого їдуть на собрання. Знаєте, тому е- інколи ми можемо, знаєте, посоромитись. Да? І особливо в радянські часи було дуже-дуже, дуже-дуже. Я пережив ці часи, дуже-дуже було, коли це віруючі, це щось, це щось, ето, да, це щось страшне. Да. Я думаю, що сьогодні десь, знаєте, знають, що це за дім молитви, і десь трошки люди, може, можуть обминати. Но Слово Боже говорить, не треба цуратися того, хто сильний робити чудо. Не треба цуратися того, хто сьогодні сильний воскресити нас до життя, воскресити нас до вічного життя. Це той, у котрого життя і дихання в нашій, в його руках. Іван пише, що Христос каже, що я дорога, я правда, я життя. Тобто Ісус Христос є дорога, Ісус Христос є правда, Ісус Христос є життя. Тому, знаєте, ну, було б, знаєте, як, як, як неприємно. Я думаю, що цим людям було дуже неприємно. Дивіться, але Петро каже, але ви відцуралися святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Начальника життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми. Тобто ви відцуралися того, хто є живий. Я думаю, що це чудовий приклад був, знаєте, Бог приготував цей приклад для цих людей, що вони могли побачити, від кого вони відцуралися. Але він, дивіться, каже, і через віру в ім'я Його вздоровило ім'я Його, кого бачите і знаєте, і віра, що в нього, принесла йому вздоровлення перед вами всіма. Але цей чоловік, знаєте, повірив. <clears throat> Коли він сказав, що Петро каже, немає золота, немає срібла, але що маємо, то даємо. Встань і ходи. І я думаю, що в нього віра оця зародила. Встань і ходи. Я думаю, що кожен із нас, якщо ми переживали якісь, знаєте, особливі такі переживання в нашому житті, і коли сказали б людині, яка хвора раком, хвороба твоя оставляє тебе, да? Я думаю, ми б всі схватилися б за це слово. Хвороба тебе оставляє тебе.
Але Бог той, котрий дарує нам це. Бог, котрий дає нам оці всі, ці всі милості. І Петро почав їм проповідувати. Петро почав їм говорити, відкуда Христос. Він почав говорити, це були євреї, які вірили в Бога. Це ті євреї, які поклонялись Богу і говорили, що наш Бог, <coughs> Бог Авраама, Ісака і Якова. І він каже, що цей Бог Авраама, Ісака і Якова, який дарував нам Спасителя Ісуса Христа, Він послав Його, Він уздоровив, і Він може робити далі чудеса і далі робити оздоровлення і всі благословіння для життя нашого. Тому я думаю, що сьогодні ми маємо подякувати нашого Господа, що Він є наш Господь. Подякувати нашого Господа, що ми іменно тут, в домі молитви. І коли ми приходимо даже навіть сюди, це прекрасно. Тому що там, де, де храм, там можна отримати від Господа милість. Тут є Господь, тут є Божа присутність, тут є Дух Святий, тут є те, що ніде ви його не отримаєте, є тільки там, де збираються святі Божі люди, які приходять, щоб поклонитись Йому. Тому я щиро дякую нашому Господу, що іменно тут, на цьому місці Господь дарував, щоб був дім молитви, і на цьому місці ми можемо мати від Господа утіху, підбадьорення і радість. Поклонимося і прославимо нашого Господа. Амінь.